Річні свята вже наступного тижня, а політичний сезон тільки набирає обертів, торги за бюджетні потоки, кулуарні інтриги за нові вакансії у кабінеті міністрів. Це правда, що в мене є амбіція. і перечуття неминучих позачергових виборів до Верховної Ради, до яких починають активно готуватися. Обіцяні два роки тому реформи, схоже, не надто кого і хвилюють сьогодні. Безперечно, однією з найголовніших, найпринциповіших тем, якими займається наша команда, є медицина. Українська медицина таке місце, де процвітає просто неймовірна корупція. Ви думаєте, за останні два роки щось змінилося? На самом деле схеми і архітектура корупції не поміняли. Поменялись фигуранты, которые повесили оделие вышиванки, рассказывают о Майдане и все что угодно, но на самом деле конфигурация коррупции не поменялась. Грабят так же, как и грабили дуэль. От так же, як грабі людям профільне образування. И у мене є знання государственного язика в отличие от нашого действующего міністра. Я розповім вам про що говорять у кулуарах, і представлю нового претендента на пост міністра охорони здоров'я. Нірка да? знання... для вас не аргумент, для мене аргумент. Але перед тим ми із вами прожили два постреволюційні роки: дві людини: Олег Мосій та Олександр Квіташвілі. Двоє міністрів охорони здоров'я після Майданної України, головні фігури, з якими пов'язували нарешті реформи та очищення країни від так званої фармацевтичної мафії, сену яку ми заплатимо в результаті його бездійства в течені року, та я думаю, десятки і сотні тисяч людей, которых ми потеряли, і время которое, к сожалению, ми упустили. Саме тому, що тема української медицини для нашої команди є надважливою. Ми дуже пильно стежили за всім, що відбувалося в мозі від лобістів і навіть до власноручного затримання співробітників міністерства, які працюють із терористичною ДНР. Не надо Зачем ви мене знімаєте? Так ось, постмайданне міністерство і реформатори мусі так. Квіташвілі, яким довірили наші лікарні, аптеки, ліки і так далі. Олег Мусій зайшов у кабінет міністра 27 лютого 2014 року і буквально одразу баба. Та всього незалежності – це, це вперше колапс. Щоб ви розуміли, чому всі 25 років завжди в Україні іде така боротьба за посаду міністра охорони здоров'я. А ще точніше, його першого заступника все дуже просто: державні закупівлі ліків, мільярди гривень, які традиційно дерибанять. І це в політичній еліті називається не корупція. та це гудська дія і срали вони взагалі, в общенічно шиті на людей. Так ось у 2014 році, ймовірно, по тих же схемах почали накручувати все підряд. Інколи накрутка взагалі виходила за рамки здорового глузду. Так, наприклад, позиція номер 15 – нам пропонують купити дорожче на 270% ніж болгарам. Одні і ті самі препарати Молдова, Болгарія, Чехія. Їм такі ж самі препарати пропонують суттєво дешевше. В результаті завалили все, що тільки можна було. Людина, яка керувала цим питанням, перший заступник міністра Руслан Салютін. І звичайно, відповідальність мусія, до якого я особисто з мікрофоном заходив не один раз. Існують е спровоковані е запитання, які не мають відношення до теми. На сьогодні предмету для дискусії я не бачу, і тому відповідати на ваше провокативне запитання не буду. За Повний провал у роботі через 9 місяців мусія посунули. А 2 грудня призначили Олександра Квіташвілі за поданням президентської фракції. Він також входить до орбіти Саакашвілі. Палахнула надія. Почали аналізувати команду, яка зайшла в міністерство. Всі знають фамілії тих, хто ворує. дісятилеті. ворують і нічого не відбувається. Вот Ось такой нонсенс. Удивительно. ключова позиція. Ми пам'ятаємо перший заступник міністра. Ним стала дуже молода. Без профільної освіти Олександра Павленко почали копати. Якщо хтось покаже мені хоча б один документ, який я підписала власне своїми повноваженнями для якоїсь окремої групи чи якоїсь е, певної компанії, я готова за це відповідати. Вам буде дуже цікаво почути, Олександра Павленко має вражаючий послужний список з 22 років. Вона є партнером у юридичній компанії. Вже за два роки засновує власну. І з того часу її клієнти, політики та можновладці, крім цього, представляє інтереси у ЦВК Сергія Тіхіпка і Наталії Королевської. Але що найцікавіше, для нас у кількох справах відстоює права гіганта українського фармринку фірми Дарниця, якою володіє нардеп Гліб Загорій. Під захисною нашої героїні була й Інна Демченко, колишній заступник одіозного Олексія Соловйова голови Держлікслужби. В клієнтах адвоката фігурує і Тетяна Бахтєєва, народний депутат і так звана хрещена мати скандальних закупівель медичного обладнання. Для всіх було непонятно, як зв'язано, між і зв'язані ли між собою люди. Глеб Загорі, там Соловйов, Демченко, Бахтєєва, Спавленко, і ні? Це завжди було таким питанням, тільки спекулятивно. Всі думали, зв'язані чи ні, да? тому що не було підтверджуючих документів. Для всіх в Україні відомо, що Демченко – це прямо чоловік загорі во всіх вопросах, з да? Соловйовим. Зв Ані зв'язаний між собою там, з Бахтієм, тому що він став помощником. Да? І по суті, при Азаре він все грабили. Ну таким образом була Павленко? Ну був закритий во в наших руках. Опинився красномовний документ. Як то кажуть, ланцюг замкнувся. Ось довіреність цієї таки і не Демченко, згідно з якою Олександра Павленко є її офіційним представником в усіх. юридических пытаний она закрывала все юридические вопросы этих людей по сути при функционировании коррупционной системы которая в общем то грабила не только фарм рынок украины а каждый пациент и для нас этот документ стал официальным маркером того что это абсолютно одна группировка это одни и те же люди они идут к одной и той же цели и по сути, просто они сейчас дошли до власти. Кадровые решения, которые я принимаю сам, я хочу оставить за собой право принимать решения сам. Никто мне э, не навязывал никого, никто не просил кого-то снять. Если я увижу, что какие-нибудь проблемы с кем-нибудь, это не касается только, только первого зама, абсолютно всех людей, то мы будем, будем адекватно решение принимать. Люди удивятся. В Украину, чтобы завести один препарат легально торговать, надо минимум заложить 200 тысяч долларов взяток, чтобы его только зарегистрировать. Вот такой был хлеб у этих людей. Они тупо ограбили этот народ. Все то, что они заплатят в виде взяток, они вложат в стоимость. Я даже не знаю, насколько изменилась теперь маржа ввоза медикаментов, раз они такими дорогими стали на аптеке. Бахтеева, Соловьев, Демченко, Павленко, Глеб Зоуголь. Вот зв'язка простих людей, которые і предыдущая власть успішно грабили эту страну. Вот они остались ті ж самі. Далі ряд скандалів навколо національної дитячої лікарні Охмадит, будівництво якої нарешті зрушило з мертвої точки і тільки завдяки шаленому суспільному тиску, тиску медіа та особливо Опікунської ради. Пропрацювавши рівно рік. Олександр Квіташвілі написав заяву за власним бажанням. Верховна Рада чотири рази намагалася її прийняти, і не вдало. Доведеться міністру, хоч він і не хоче, але працювати. Якщо я сам хочу йти, Я беру до да ухожу. Тобто я не сижу ні два, ні п'ять, ні двадцять, ні тридцять, ні, ні три місяці, ні чотири, ні п'ять. Я просто вхожу, тому що існують природні причини. Ну, то есть я розумію, я не можу справитися, я беру вхожу. Но міністр до сегодняшнего дня сидить, ходить на кабінети, все ділять. Значить, він виполняє своє функціонал. Результатів ніяких не приносить. Це просто удобна форма для кабинета міністрів, коли міністр, в общем, то ні на що не влияет, можна проводити будь-які рішення і він всьому буде Але більше, декілька тижнів тому, у владних кулуарах почали говорити про нібито призначення нового міністра охорони здоров'я. Ми не могли залишити це поза увагою і були трохи шоковані. Ви маєте знати головного претендента на цей пост трохи ближче. У куларах поговорюють, що фаворитом є Олексій. Гончаренко мовляв цей депутат дуже імпонує особисто президенту. Йому 35 років, одесять майже 10 років входив до партії регіонів. Очолював Одеську обласну раду. Обрався до парламенту восьмого скликання під прапором БПП. Ви є головним президентом на посилому Не главним. Я не знаю, хто Я... Я... Это правда, що мене є амбіція Возглавить моз. И это правда, что более 50 народных депутатов, членов фракции Блок Петра Порошенко, подписались под бумагой в мою поддержку. А почему вы хотите мост? МОЗ? Такой вопрос. Если у вас есть эти амбиции, почему вы на мозг? Сколько я знаю у вашей биографии, вы закончили медицинский университет и два года работали в скорой помощи. И больше вы ничем не занимались в Вы занимались политической карьерой в Одессе. Ну давайте сравним. Есть действующий министр, у которого вообще нет профильного образования и нет знания государственного языка. У меня есть профильное медицинское образование. С красным дипломом закончил Одесский мед. университет. У меня есть знание государственного языка. Это не да. Как это не аргумент? Знания... Послушайте, для вас не аргумент, для меня аргумент. Знание государственного я могу языка. Продолжить? Значит, для вас еще раз не аргумент, для меня аргумент. У меня есть профильное образование, у меня есть знание государственного языка, в отличие от нашего действующего министра. У меня есть опыт работы, я курировал как зам главы Одесского областного совета, я несколько лет курировал про здравоохранения в Одесской области, которая самая большая в стране, с населением в 2,5 миллиона человек. Поэтому у меня есть опыт не только в медицинском образовании и практической деятельности в медицине, но и опыт управления медицинской сферой в еще раз самой большой области страны. Поэтому я не согласен с вами о том, что у меня нет для этого основания, а наоборот, у меня в более их чем достаточно. У вас есть стратегия? Конечно, у меня есть это все, и если завтра, но сегодня об этом всем говорить сложно, потому что э, есть действующий министр здравоохранения, он никуда не ушел. Если завтра будет вплоть до публичного представления своего видения, конечно, я буду готов и все это буду делать. Есть какие-то первые у вас шаги, которые вы точно выполните? Я не хочу это сейчас говорить, потому что это будет неправильно. Сегодня есть действующий министр, сегодня нет даже рассмотрения, сегодня нет никакого конкурса. Я готов абсолютно, потому что если завтра буду назначен или будет публичное представление меня как кандидата, я готов публично выйти и говорить. О всех своих планах. Но сегодня это будет неправильно. У нас есть действующий министр. Мы не рассматриваем вопросы. А администрация президента вас поддерживает тоже так же. Ну как? Я не могу. Я не администрация президента. Ну вы занимаетесь да? Нет, еще не было таких конкретных диалогов. Меня поддерживают более 50 депутатов, членов фракции, блок Петра Порошенко. Я не потому, что другие не поддерживают, просто она была как задача была поставлена: что собирать только внутри фракции подписи. И поэтому я собирал их только внутри а фракции. Нет. И много депутатов меня поддержало. Я мог собирать еще больше. просто было ну, озвучен минимум 30 подписей. Поэтому я мог собрать на самом деле намного больше 50. Вот эта поддержка у меня есть сегодня в депутатском корпусе, в той фракции, в которой я заместитель руководителя. собирать вы. А вы сами сенсировали подписи -а -а. за. Нет, мои коллеги мне, на самом деле, мои коллеги мне предложили, когда мы узнали о том, что есть такая форма работы, как подача через заявление, через подписи депутатов. Мои коллеги мне предложили собрать эти подписи. Вот так. Але насправді за эти два рока есть и одна перемога. Ми нарешті змогли передати закупівлю ліків міжнародним організаціям, аби менше грошей крали наші народів чинуші десять місяців підряд, по суті, боротьби з міністерством вот всей внутрі. В результаті цього ми добили все таки того, що контракти з міжнародними організаціями підписані, всі підзаконні акти підписані, гроші деньги міжнародними організаціями переведені. И в январе месяце уже будет первая поставка медикаментов через международные неприбыльные организации. Это самое большое достижение в сфере здравоохранения сегодня в Украине. Ничего другого на самом деле Министерство не рассказывает. А министерство, конечно же, говорит о том, что это их работа. Мы по большому счету не претендуем вообще, пускай говорят все, что хотят. Нам принципиально важно, что экономия превратится, экономия средств превратится в таблетки, и еще больше людей получат возможность жить дальше. Это на самом деле единственное достиження натуральне в сфері здравоохранения в Україні в це. Ну, ц... І все одно цього року разом із вами ми зробили дуже багато. Наступного зробимо ще більше. Головне не опускати руки. Завжди пам'ятайте, справедливість є. Ми маємо за неї боротися зі святами вас.